Доброго дня. Доброго дня. Сьогоднішня подія яскраво свідчить про те, що реформа правоохоронних органів, зокрема реформа поліції, відбувається. Ніяким чином вона не може бути зупинена, і наше спільне завдання всіх присутніх тут докласти максимум зусиль для того, щоб вона пройшла як можна швидше і ефективніше. Переважна більшість наших відібраних кандидатів успішно пройшли всі іспити, і фактично з сьогоднішнього дня всі наші випускники будуть допущені вже до самостійної складної роботи в якості слідчих і в якості дільничних офіцерів поліції. Ці дві професії, дві складових в структурі в цілому національної поліції відіграють дуже значну роль, оскільки після змін кримінально-процесуального законодавства саме ці дві служби мають найбільше навантаження при спілкуванні і розгляді всіх звернень і подій, які відбуваються на тій чи іншій території. Тому я хочу сказати, що наших молодих офіцерів, до речі, буквально за сьогоднішній, завтрашній день буде процес продовжений. Я чекаю від керівництва поліції Київщини наказ про присвоєння перших чергових звань. З радістю буду мати можливість його підписати. Також сьогодні-завтра буде прийнято рішення про видання форменого однострою і жетонів. Враховуючи це, буквально до п'ятниці, я впевнений, що всі молоді офіцери вже будуть в повній мірі відповідати вимогам закону України про поліцію і з честю, сумлінно і якісно зможуть виконувати свої обов'язки.
До нас звернулися 1439 громадян України, які побажали працювати на теренах Київської області. Після проведеного відбору, як ви вже зазначали, Олександр Федорович, залишилося у нас нарешті 168 співробітників, закінчили учобу 66 слідчих і 102 дільничих інспектора міліції. Від керівництва ми створили належні робочі місця, забезпечили завдяки вимогам та підтримки Національної поліції комп'ютерною технікою, робочими місцями.
Слідчий буде працювати у Бориспільському слідстві. В місті Бориспіль відбувається цікавий експеримент об'єднання функцій слідчого працівника і оперативного працівника, а тому заробітна плата буде ще вище. Ну, точний рівень зараз нам не назвали, але вона буде в подальшому зростати, що стимулює до нормального повноцінного виконання своїх службових обов'язків, не задумуючись, що тобі завтра купити, вдягнути, таке інше. Тобто
26 вересня прийшли навчатися. Навчалися ми 4 місяці, тобто вчора закінчили навчання. Ну, спершу у нас була перша частина, в основному це загальні, тобто навчали нас, можна сказати, всьому, готували до всього, особливо психологічні у нас були дуже багато комунікація, стресостійкість, тобто підготавлювали до цього. А друга частина в нас була вже варіативна, тобто вже йшли ми сугубо якби слідчі і дільничі, тобто в нас була основи, це кримінально-процесуальні, кримінальні, криміналістика, тобто все стосується що нашої професії. Різні, ну, звичайно, <laughs> фізична підготовка, тактика, вогнева, тобто все це було на вищому рівні, інструкції, накази, протоколи огляду місця події, все це ми робили, виходили на вулицю, описували, вилучали, тобто, ну, більш приближені були вже до реалій, якби, своєї професії.
На сьогоднішній день вони прийдуть на місця, їм дали ази, на яких вони будуть працювати. І ми ж беремо людей не з вулиці, а мають фахову юридичну освіту. Як розслідується процес, вони вже знають. Тобто оформлення всіх документацій тільки буде питання у нас зараз їх більш професійно, фахово навчити. У людей є мотивація. Мотивація в подальшому жити, мешкати і будувати своє життя в тому населеному пункті, звідки вони вийшли. Тому у них є мотивація, що вони хочуть жити в безпечному місці. Це найголовніше на сьогоднішній день для кожного з нас. Проводили співбесіди, спілкувалися, як навчання проходить, що, які ваші мотивації. Ну, тобто ознайомилися з людьми, з майбутніми працівниками, які прийдуть до нас працювати завтра. Саме завдяки наявності поліцейського на вулиці йде невелике, але зменшення йде злочинності. Ми на сьогоднішній день профілактуємо. Функції наружних служб поліції – це профілактика злочинності, профілактика кримінальних правопорушень та адміністративних правопорушень. Тому на сьогоднішній день ми бачимо, що в містах Київської області та в селах почали з'являтися піші патрулі та патрулі на автотранспорті. І саме це дає змогу нам зменшити рівень злочинності.